Вартість картин, які намагаються перевезти в Жовківський костел із Львівської національної галереї мистецтв, сотні мільйонів доларів. Таку оцінку дають історики та експерти. Вони переконані, ймовірні маніпуляції з переміщенням полотен нечесні, позаяк на них намагаються заробити.
Чомусь нікого не ставить в зацікавлення сума страхової оцінки тих картин. Їх оцінили в 10 мільйонів доларів. Уявіть собі, 4 полотна, найбільше з них 7 на 8 метрів. Та поцікавтеся на любих аукціонах і фахівців з міжнародних музейних справ, що такі полотна коштують сотні і сотні мільйонів доларів. Чи не є це підготовка до того, що потім щось випадково може статися з тими картинами?
Транспортувати два широкоформатних полотна італійського живописця Мартино Альтомонте не можна узагалі, переконують фахівці. За життя Борис Возницький добре подбав, аби підібрати належні умови для зберігання цих шедеврів.
Костел в Жовкві, мабуть, не варто нікому пояснювати, не є пристосований для того, щоб експонувати подібні пам'ятки. Немає ні відповідного кліматичного режиму, немає ні належної охорони, немає ні належного обладнання для експонування подібної пам'ятки.
Ці скарби сотворила людина. Якби не пан Возницький, якби не його величезна праця, якби не його сміливість, впертість і безмежна скромність і працьовитість, сьогодні би ніхто про ці картини не знав би, не думав би і не гадав би.
Аби таки залишити полотна «Битва під Віднем» та «Битва під Парканами» у Львові, обласна рада звернулася із відповідним проханням до Міністерства культури України.
Що стосується безпосередньо цих двох картин, то вони опинилися у Львівській картинній галереї чи в 60-х, чи в 70-х роках і опинилися в результаті пошукових експедицій, які тоді проводив Борис Возницький. Він їх забрав з костелу, який був зачинений з 1946 по 1989 рік.
Я хочу ще сказати, що така була остання воля Бориса Возницького, який все своє життя служив батьківщині, захисту, збереженню та примноженню культурної спадщини.
Якщо два полотна таки перевезуть зі Львова до Жовківського костелу, переконують львівські історики, це буде першим кроком до розорення фондів Львівської національної галереї мистецтв, яку півстоліття наповнював відомий мистецтвознавець Борис Возницький, переконують львівські історики.